План обороноздатності України до 2027 року складуть на новому Рамштайні. Вже завтра у Німеччині відбудеться засідання контактної групи із підтримки нашої держави. У Пентагоні повідомили, складуть план обороноздатності України для підтримки створення надійних сил стримування до 2027 року. Зокрема, півсотні країн-учасниць формату мають схвалити дорожні карти, які сформулюють потреби та цілі українських військових повітряних сил, бронетехніки, артилерії, розмінування, безпілотників, інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони, також інформаційних технологій і безпеки на морі. Завдяки цим дорожнім картам донори зможуть планувати стабільну підтримку нашої держави у майбутньому. Завтрашній «Рамштайн» буде вже 25-ю зустріччю такого формату. Її мали провести минулої осені за участю президентів США та України. Однак Джо Байден тоді скасував візит через ураган. А Володимир Зеленський пообіцяв на 25-й зустрічі «Рамштайну» представити партнерам український план перемоги.